Так, ми в ефірі.
Ми в ефірі, запис, запис початий.
Починайте.
Так, добрий день, колеги. У нас сьогодні порядок денний номер сто п'ятдесят один засідання постійної комісії з питань бюджету та фінансів. І е, я так розумію, що всі ознайомились з порядком денним нашої комісії. Якщо немає запитань, ставлю на голосування прийняти порядок денний та присутний, та приступити до розгляду питань. Хто за? Так, дякую. Також давайте проголосуємо процедурне питання. Е, Я пропоную всі питання голосувати блоками. Хто за? Так, дякую. Тоді далі у нас по розділам. Є перший розділ фінансово-бюджетні питання. У нас повинна було бути доповідач Гаврікова Тетяна Ігорівна, але, на жаль, вона її чогось нема. Вона там на якихось бюджетних слуханнях по комунальним підприємствам десь запізнюється. Я думаю, що ми можемо і без неї справитися, якщо у вас немає запитань особисто до неї. Якщо таких нема, давайте тоді по першому розділу всі бачили, всі читали. І якщо немає запитань, пропоную погодити проект рішень першого розділу з пункту один один по пункт один п'ять. Хто за? Так, дякую. Другий розділ питання щодо програм розвитку галузей і сфер міського господарства. Якщо ні в кого у вас немає запитань чи зауважень, пропоную погодити проект рішень другого розділу з пункту два один по пункт два сім. Хто за? Дякую. Третій розділ питання комунальної власності. Якщо немає у вас запитань і пропозицій, погоджуємо проект рішень третього розділу з пункту один, три один по пункт три сорок один. Хто за? Дякую, колеги. Четвертий розділ. Організаційні кадрові питання. Таким же чином, якщо немає у вас запитань, то пропоную погодити проект рішень четвертого розділу з пункту чотири один по пункт чотири вісім. Хто за? Дякую. П'ятий розділ. Питання земельних відносин. Тут є момент, і тому ми не повністю, не весь блок, а тільки з пункту п'ять один по пункт п'ять сто тринадцять. Та таким образом ставлю на голосування. Хто за?
Я утримуюсь.
Ви утримуєтесь. Наталія, відобразіть в протоколі. Таким чином, інші за. В чому справа? В тому, що тут в цьому розділі у нас є пункти п'ять сто чотирнадцять, п'ять сто п'ятнадцять та п'ять сто шістнадцять, які внесені до порядку денного за рішенням суду. І тому пропоную прийняти до відома та визначитись по них у сесійній залі.
А, далі у нас є другий пункт нашого вже порядку денного а, нашої комісії про виділення коштів цільового фонду міської ради за квотою постійної комісії. Тут є департамент охорони здоров'я населення та департаменту соціальної політики. Хто за? Так, дякую. І третій у нас є розділ про розгляд питань щодо внесків на розвиток соціальної та інженерно-транспортної інфраструктури міста. Тут є громадянка Найдановська сто двадцять п'ять тисяч триста сорок сім гривень вісімдесят шість копійок. Громадянин Пустовий О Ф сто дев'яносто вісім тисяч п'ятсот сімдесят гривень шість копійок. А товариство Текіла Голд дев'ятнадцять тисяч вісімсот тридцять шість гривень вісімнадцять копійок. І товариство С Л Г. Тут об'єкт виробничого призначення не залучається до пайової м, участі відповідно до закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України про стимулювання інвестиційної діяльності в Україні та згідно порядку рішення міської ради від двадцять дев'ятого нуль сьомого дві тисячі одинадцятого номер п'ять дроб чотирнадцять зі змінами та доповненнями. Таким чином, наш третій розгляд щодо внесків на розвиток соціальної інженерно-транспортної інфраструктури міста ставлю на голосування. Хто за? Так, дякую, колеги. І четвертий розділ про надання фінансової підтримки комунальним підприємствам міської ради К П «Дніпровський електротранспорт» в обсязі чотириста вісімдесят сім мільйонів чотириста п'ятдесят одна тисяча сімсот п'ятдесят чотири гривні. Хто за? Дякую, колеги. Таким чином, наш порядок денний вичерпаний. Всім дякую за плідну співпрацю. Побачимось на сесії на наступному тижні.